Всім привіт!
Привіт.
Ми сьогодні будемо говорити про обзор ляльок Монстер Хай.
Ляль. Так. Перше ми почнемо говорити про базових ляльок.
Клаудін Вульф. Вона стоїть на оранжевій підставці. В її стилі багато оранжевого, фіолетового та чорного. Ну і вона любить золотисті стрази, як ви бачите. Прическа в неї класична, вуха, в вухах в неї є кульчики, на губах ікла, ну, босоніжки, до неї йшовся е, полумісяць її улюбленець та, та оранжева розчосочка. Далі ми можемо побачити ляльку.
Дракулавру. Вона має чорно-рожеве волосся, <clears throat> чорні губи, там ікла, ось кульчики в виді скрепок, ось така от кофточка, спідничка та дуже класні чобітки. До неї йшлася роз-, рожева підставка, щітка рожева та граф легендарний. Ще парасолька. А це Френкенштейн.
Ем,
Це Френкі. Вона е, має дуже гарну сумочку. Ось ви можете побачити.
в її комплект йшовся галстук, пояс, такий сарафанчик в клітиночку, е, бус, такі туфельки в полосочку та е, ватзіт, її улюбленець, е, сіра підставка е, і розчоска. Можемо далі подивитися Венеру. Її тваринка загубилася, ми попереджаємо. В її стиль входить е, з, е, таке розове волосся. Направ... Насправді можна подивитися, але ви думаєте, що волосся зелене, але ні, насправді воно все розове. Це трошки зеленого волосся. Сама її тип шкіри зелений, в неї дуже багато ікол, ем, в неї є такий ем, джинсовий, така джинсова накидка, е, така кофточка з черепами, е, спідничка теж під джинс і лосіни. Туфельки і так би як рослини на ногах, ну не знаю. Чорна підставка і розчоска.
Можемо подивитися далі на Неферу Даніл, старшу сестру Клео Даніл. Е, вона є найстарша в школі монстрів.
Найстарша.
Е, найстарша в школі монстрів, вона вже там давно не вчиться. Е, ну, але е, все-таки в серіях вона буває. На її голові так би як така резиночка, в неї волосся зелене з е, золотистими такими, так би як е, золотком. Е, на шиї е, цепочка в виді змії, намисто. Е, так би її одяг складається з того такого, як перев'язується мумія, пояс, сумочка, е, такі, так би, е, не знаю, що це,
Пов'язки.
пов'язки і її е, тваринка.
Азура. Тут ви можете побачити Гулію Елпс. Це з <clears throat> серії Весінні канікули. Ось в неї є такий купальничок, спідничка, туфельки. Підставка до неї не йшлася, але ми її поставили на підставку. Ось тут така заколочка, окуляри, кульчики і такий коктейль. Ще й браслет. Далі ми вам покажемо Джексона Джекіла. Можете його побачити. Він має окуляри, кофточку, бантик, сумочку, штани та кеди <clears throat> та його улюблениця. Ще до нього, до, не, до нього йшлася така от підставочка. Ось. Далі я вам покажу Рошель Гойл. Базова. В неї ось, ось такі от кульчики на вухах. Є така кофточка, крила, звичайно. Е, спідничка. Ось така от сумочка, такі якби носочки, туфелька та її тваринка. Далі ми вам покажемо оперету. Ось можете її побачити. Оперета. В неї йде ось, ось така от маска, кульчики, ось такі, кофточка, її гітара в виді труни, ось, штани, туфельки та пояс. Ось тут та її паучок, тваринка, щіточка та підставка. Це, до речі, моя перша лялька.
А зараз я вам покажу Еббі. Це також з базової серії. Також з базової серії. Ось це платячко. Дуже гарне. Така от якби сумочка, туфлі та її тваринка. Пов'язка також на голову.
А зараз до зустрічі до другого відео.
Па-па!